Всім привіт! Це відеогляд на сушарку для взуття потужністю дванадцять ват. В комплекті є інструкція, а запакована вона додатково в повітряну бульбашкову плівку. І ось так от виглядає з усіх сторін. Має світловий індикатор та працює від мережі. Важить всього двісті шість грам. Завдовжки кожен з елементів двадцять сантиметрів, а завширшки шість з половиною. Від світлового індикатора до нагрівального елементу двадцять вісім сантиметрів довжина. А якщо ж вимірювати від вилки до індикатора, тут вісімдесят два, тому можна сказати, що загальна довжина сто десять сантиметрів. Коли сушилка під'єднана до електромережі, світиться індикатор червоним кольором. Температура елементу двадцять чотири градуси. Тепер перевіримо, скільки часу нам знадобиться, аби сушилка розігрілася до робочої температури. Минуло лише три хвилини, а температура вже сорок три градуси. Тож, аби сушилка набрала робочу температуру поверхні п'ятдесят-шістдесят градусів, нам довелося чекати п'ять хвилин.